Добрий день, шановні читачі! Продовжуємо знайомство з казковою пригодницькою повістю Астрід Ліндґрен «Брати Лев'яче Серце». Сьогодні мова про 6-9 глави книги. З вами Ольга Віталіївна. Пам'ятаєте, Карл дізнається, що жорстокий правитель Тенгіль захопив Шипшинову долину і за допомогою драконихи Катли тримає її жителів у рабській покорі. Мужні повстанці під проводом Урвара опираються владі Тенгіля. Їм таємно допомагають мешканці Вишневої долини під керівництвом сміливої Софії, помічником якої є розважливий Юнатан. Але у Вишневій долині з'являється таємний зрадник. Він відкриває ворогові ім'я керманича повстанців, і Урвара кидають у печеру Катли. Не забуваємо, любі друзі, про наше дослідження. Чи справді Ліндгрен часто використовує в повісті число 2? Юнатан вирішує поїхати до Шипшинової долини, щоб звільнити Урвара, а Карла залишає в садибі. Молодший лев засмучений. Йому здається, що брат знову кидає його. Карл питає Юнатана, чому не пересидіти вдома лихі часи? Старший брат відповідає, що є речі, які треба робити, навіть якщо вони й небезпечні. А то будеш не людина, а грудка гною. Так, думаю, герой висловлює головний принцип свого життя. Незабаром Карлу наснилося, ніби Юнатан кликав його на допомогу. Хлопчику було дуже страшно покидати садибу. Він багато років хворів, не виходив з дому. Але Карл згадав слова старшого лева про купку гноя, зібрався в дорогу і поїхав виручати Юнатана. Зауважте, молодший з братів багато разів каже про себе, що він слабкий і боязкий, але діє як розважлива і смілива людина. Моторошно було Карлові у горах вночі. Хлопчик розпалив багаття, але йому здавалось, ніби хтось хоче напасти з темряви. А через деякий час на Карла дійсно напали – вовки. Врятував хлопчика Гумберт, який з'явився несподівано. Він сказав, що побачив, як Карл їде з дому вранці, і подумав, що не треба його лишати самого. Карл вдячний Гумберту за спасіння, але впевнений, що той зрадник і насправді слідкує за всіма. Наляканий, молодший лев поспіхом сідає на коня і їде вночі далі в гори.
Нічні пригоди Карла продовжуються. Він вирішує поспати у щелині, схожій на печеру. Але через короткий час там з'являються двоє тенгілових розвідників. З їхньої розмови Карл розуміє, що вони чекають на зрадника з Вишневої долини. Тенгіль хоче посадити Софію в печеру Катли, а зрадник повинен допомогти схопити жінку. Карл впевнений, що зараз з'явиться Гумберт. Однак до печери приходить Йосі. Чоловік вихваляється тим, що Софію і Гумберта скоро спіймає в пастку. Вояки Тенгіля кажуть, що 100 чоловік шукають Юнатана день і ніч. Йосі впевнений, що старший з братів найнебезпечніший з усіх. Він справді лев. На жаль, розвідники Тенгіля знаходять у печері Карла. Хлопчик виправдовується тим, що поїхав у гори, щоб подивитися, як там світить місяць. Спав і нічого не чув. А живе він у діда в Шипшиновій долині, в білій хаті. Зауважте, Карл дуже наляканий, але розумно пояснює, як опинився у горах. Вояки повезли хлопчика до долини. Знову ми читаємо чудовий пейзаж, опис Шипшинової долини. Вона була така гарна, як і Вишнева долина. Сонце осявало її маленькі хати, подвір'я, зелені луки, розквітлу шипшину. Там росли цілі гаї шипшини. Згори вона здавалася морем з рожевою піною на зелених хвилях. Раптово Карл бачить перед маленькою білою хатинкою, зовсім близько від мура, діда на лавці, який годує голубів. Хлопчик кидається до нього по допомогу, а дід визнає у ньому свого онука. Виявляється, що це дід Матіас, учасник спротиву, і саме в нього переховується Юнатан. Тільки тепер Карл дозволяє собі заплакати. Карл розповів діду і брату, що зрадником виявився Йосі. Матіас і Юнатан вирішили терміново послати голубку до Вишневої долини, щоб попередити Софію. Вперше старший лев називає молодшого брата відважним. Карлу це дуже приємно, і він має надію, що прийде час, коли в нього буде повне право називатися лев'ячим серцем. Юнатана в Шипшиновій долині вважають визволителем, а підпільною боротьбою тут керує Матіас. Старший лев копає з хати діда підземний хід, який закінчується за муром, а Матіас виносить землю.
Шановні друзі, поки що події у повісті розвиваються не дуже швидко. Однак попереду на нас чекають цікаві й напружені пригоди. У 6-9 главах я знайшла небагато випадків використання числа 2. Є два претенденти на зрадника. Гумберта Карл підозрює, а Йосі виявляється зрадником. Два розвідники Тенгіля зустрічаються з Йосі і переслідують Карла. Авторка пише про дві печери. В одній зупинився Карл на ночівлю, а друга – підкоп, який робить Юнатан. Може, ви, уважні читачі, знайшли більше випадків? Дякую за увагу, любі друзі!